Вітаю! Сьогодні у нас на огляді Toyota Land Cruiser Prado 2019 року. Офіційний автомобіль з офіційною історією.
一阴一阳之谓道，紫气东来。
Під капотом автомобіль має 4-літровий бензиновий двигун, плюс газобалонне обладнання, загальна потужність 282 кінські сили. По аксесуарам додатково встановлена оригінальна мухобоєчка, оригінальні накладочки переднього бампера, також задній бампер, сітка в радіатор. Йдемте зі мною, я вам покажу. Тут дуже багато різних приколів. Така накладочка алюмінієва, накладочка заднього бампера. Фаркопчик ні разу не використовувався, хочу звернути увагу. Плюс газ, це все для фаркопа. І плюс ще додатково машина вся заклеєна в круг бронеплівкою. Ну що, заведемо цього звіра? Давайте послухаємо, як він працює. Це 4 літри. Ви тільки вслухайтесь в цей звук. Цю потужність. Давайте подивимось, що під капотом. Під капотом нічого не милося, просто в оригінальному стані. Всі наклеєчки, всі таблички, все є. Повністю сервісне обслуговування автомобіля. Саме це авто перевірене і має гарантію від GM Group. Тому звертайтесь до нас, місто Житомир, Київське шосе 41, Toyota, центр Житомир.